Як економити електроенергію, покращувати якість питної води і в цілому покращувати свій побут, дізнались учні 10 класів Тернівської середньої школи № 5. У межах проєкту, який проводився за підтримки компанії ДТЕК, діти у формі гри протягом 9 тижнів займались дослідженнями того, як можна оптимізувати і змінити на краще житлові умови у звичайному багатоповерховому будинку. Один з учасників акції каже, що найбільше йому сподобалась можливість отримувати знання саме граючи.
Я навчився багато нового, здобув нові знання, розмовляв у формі гри я розмовляв з однокласниками, створював різні проекти, навчився економити воду, газ, електроенергію.
Діти, працюючи самостійно, заробляли іграшкові кошти, які мали можливість витратити на облаштування віртуальної квартири. Ті учні, чиї апартаменти виявились найбільш сучасними, матимуть можливість прийняти участь у фестивалі, який проводитиметься в Києві. Але, за словами класного керівника дітей, більшість учнів цікавила зовсім не нагорода, а саме процес гри.
Занадто, да, перейнялися цією грою, дуже були активні, залучали і молодших школярів, і батьків, і навіть ходили по Тернівці, робили деякі опитування у жителів нашого міста. І я думаю, що все ж таки, якщо вдасться нам потрапити до Києва, то вони, саме вони, ці найактивніші, вони дійсно на достатньому рівні прославлять наше місто, маленьке місто Тернівка.
Гості, які були присутні на заході, лише захоплювались успіхами дітей, адже після участі у проєкті вони стали більш освіченими, ніж деякі дорослі, і придбані знання неодмінно знадобляться їм у дорослому житті.